Давай перейдемо до позитивних новин, до нашої дипломатичної служби. Я вважаю, що там, ну, така одні позитивні новини.
Одні позитивні новини.
Ну, от відверто. От давай до нашої зразу почнемо з нашої улюблениці. Ну, вона наша там найулюбленіша послиця. А це пані Олеся Илащук, яка на тому тижні знов відзначилась. Спочатку вона видала фото в халаті, який вона намагалась видати за одяг, кафтан відомої української дизайнерки, потім з'ясувалося, що це підробка. А після того взагалі вона написала:
Зараз нас звинувачать в ейджизмі.
це не ейджизм, ейджизм це по віку, але це не вік, це взагалі це розуміння. Вона трохи переплутала Болгарію та Японію. Що вона в цьому кімоно вийшла і там щось почала там розповідати, саянара і так далі, то ми б все зрозуміли. Але це трохи інше. Це перше. Друге, вона написала той лист до СБУ зі своїм телефоном, написавши, що зараз 20 тисяч, 23 рік. Не 2 тисячі, а 20 тисяч. Ну, там дуже цікава історія, це окремо. Але я спілкувався з злими язиками з МЗС, кажуть, що з нею поїхала ж помічниця, яка фактично виконує роль посла або послині. І дуже вдало виконує. І я коли це мені розповідали, я кажу, а як взагалі, що там відбувається? Говорить, як в тому анекдоті, коли росіянин летить в космос, і разом з ним дві мавпи. І він говорить: Земля, земля, я на орбіті. Ну, а що робити? Говорить, бачиш мавп, та, вони все зроблять, нічого руками не торкайся, нічого не чіпай. Все буде працювати. Все, от тут те ж саме. От її просять тільки одне: не пиши, не з'являйся. Ти посол, ти хотіла отримати статус, ти отримала. За тебе роблять все інше. І ти знаєш, я от трохи заспокоївся, тому що мені сказали, що буде не гірше, але ті ж самі злі язики кажуть, але ми впевнені, вона знов щось зробить. Бо це вже, як у нас є такий ефект Барбари Стрейзанд, у нас є ефект Ілащук. Вона кожен тиждень щось відпрацьовує. Я не знаю, як їй так вдається, вона талановита людина, мабуть. І, може, ми могли би там жартувати, але в Азербайджані скандал з послом Каневським, який не прийшов на поховання воїна-азербайджанця, який загинув в Україні в 57-й бригаді. Він назвав його найманцем. Повторив фактично російський наратив про те, що в ЗСУ є найманці.
Ну, там взагалі таке відбувається. Я спілкуюся зі своїми колегами, з якими я працював разом в групі дружби міжпарламентської, і Руфат мені каже, ти знаєш, коли він мені казав, що це ж найманець, що ви хочете, щоб ми його нагороджали, допомагали, ще інше. Ну, там трохи психують, м'яко кажучи. А якщо рахувати, що вже 30 азербайджанців загинуло, вони дуже на це реагують. Ну, дуже. І от історія з Словенією, де досі наш міністр, колишній міністр оборони Таран, який просаботував все, що можливо. Взагалі, у нас дивна історія. У нас призначають послів і далі якось незрозуміло, хоча в МЗС є немала кількість фахових, компетентних, розумних людей, які можуть виконувати цю роботу. В мене запитання. Ну так, я погоджуюсь, що частина з них не хоче їхати до Африки, наприклад, тому що розуміють, який обсяг треба там робити, а зарплатню ніхто не платить. Ми це знаємо теж, ну, тому що в МЗС дуже низькі зарплати. В мене запитання. Може, держава займеться все ж таки тим, що дипломатичну службу не буде вбивати, а навпаки буде її розбудовувати? Як ти вважаєш? Або це вже тренд, який запустили, і все, зупинитись не можна, треба знищити до нуля, а потім будемо відбудовувати.
Почну з Болгарії. Ганна Тертишна реально класний фахівець, який поїхала з Ілащук, і кажуть, що саме її перо належить от ту промову, яка виголошувала Ілащук. До речі, промова досить таки непогана, якщо брати об'єктивно. Друге, по послах. Сьогодні якраз закінчується місяць, як міністр Кулеба оголосив конкурс на 21 посла. Це країни Африки, Латинської Америки, Близького Сходу, Південного Кавказу, ну і там в Азії, по-моєму, теж кілька країн. Пройшов місяць, ну я вже думаю, що варто було б якось відзвітувати МЗСу, скільки було подано кандидатур і хто саме подавався на ці країни. Причому, що там в переліку країн є і ключові, і досить такі серйозні країни Європи, як Чехія, наприклад, де було б, де вже просто якось, як кажуть, перед людьми незручно, що там у нас є новий президент, але немає українського посла. При тому, що президент, з яким треба постійно тримати контакт.
Те саме у нас стосується і низки інших країн. От коли виступає новообраний президент Бразилії, і навіть я там хотів поспілкуватися з послом, виявилось, там у нас теж немає посла. Немає посла в Китаї. Як ти знаєш, до цього часу не поїхав туди вже колишній міністр Рябікін.
Хоча всі прогнозували саме, що він поїде.
Він туди поїде, він сидить на валізах, але указу президента до цього часу немає. Так само немає указу президента по Казахстану. Це ще одна країна, з якою треба дуже серйозно працювати, і туди буде знову ж таки призначення політичне, і збираються туди призначити колишнього главу Луганської обладміністрації Гайдая. Наскільки він є ефективним, ну, мені судити важко, але, повторюсь, це знову ж таки політичне призначення. Та сама історія у нас по Індії, куди хоч поїхала на днях заступник міністра закордонних справ з візитом, але в нас там теж немає посла. І казали мені, що збираються призначити туди заступника міністра оборони Поліщука, але знову ж таки указу про це немає. І ми можемо, якщо взяти там загалом, то десь близько в 50 країнах послів у нас немає. Або є ті посли, які вже давно закінчили свою каденцію і мали би вже повертатися до України. Тобто ми можемо зараз говорити про цей дипломатичний колапс, і я не можу зрозуміти, чому ці всі призначення настільки довго затягуються. От дивіться, я про Рябікіна написав у листопаді минулого року. Вже пройшло, слава Богу, майже півроку. І людину не призначають. Хоча китайська сторона була готова це призначення погодити, і більше того, в них навіть, ну, це традиція насправді китайців, вони хотіли, щоб людина, яка приїде до них на цю посаду, була не нижчою за посаду міністра.
Погодились.
Тобто для Рябікіна це якраз було все підготовлено як найкращим чином.
Віктор, вибач, а тобі не дивно, що Офіс президента вимагає спілкування з Сі Цзіньпинем, але не призначає посла, не розуміючи, що поки посол не з'явиться в Пекіні, ніякої розмови не буде.
Ну, тут по-різному може бути мотивація. Може, під час цієї розмови Офіс президента хотів якраз заявити про те, що от ми відправляємо до вас посла, і з цього почнеться нова сторінка наших взаємовідносин. Тому я хочу думати завжди про щось краще і логічне.
Ну, що я можу тобі сказати? Дивись.
Але я,
Я тебе підтримую в цьому. <laughs>
якщо говорити там про стан МЗСу, от буквально кілька днів тому мені сказали, що будуть значні зміни в керівництві МЗСу, і, можливо, вони будуть вже наступного тижня.
Ну, подивимося. Ти знаєш, я можу сказати таке. Наскільки я знаю, в Руанду або Судан взагалі жодна людина в МЗС їхати не хоче. Взагалі. Тому що і в Омані, і в Руанді, і в Судані, і в Танзанії там є посольство виключно на папері. І це всі знають. Їх немає взагалі, їх треба розбудовувати.
Можна відправити Миколу Тищенка, він же ж любить по якихось екзотичних країнах поїздити.
Його я би запропонував в Гану або Конго. Там теж немає взагалі, але на папері вони є. Отам найкраще. Хоча він погодиться на Філіппіни. До речі, посол в Філіппінах теж відсутній. Там замість нього посол, який в Малайзії. Але, знаєш, я тобі хочу сказати, я декілька разів був на Філіппінах ще до того, як пішов в політику. Там дуже гарний дайвінг. Я був на Себу, на Пуерто-Галера, на інших островах. Я навіть щось пам'ятаю. Тіна Гаголак, Кітан Макелелла. Очень приємно з вами познайомитися. Тож я можу вже стартувати як мінімум там на посла. Більше того, для влади це було...
Борислава, подавайся. Чому ти не подавав свою кандидатуру до Міністерства закордонних справ?
А ми колись спілкувалися. Дивись, мені пропонували послом в Ізраїль, я пояснив, що служить бы рад, прислуживаться тошно. Посол повинен погодитися зі всім, що робиться в країні. Посол не має права критикувати. Посол повинен прийняти правила гри. Посол не може не погоджуватись з вищим керівництвом держави, наприклад, з Єрмаком. Як би ми не жартували, але Єрмак зараз вище керівництво держави. Хоча такого статусу, як Верховний Єрмак України, у нас ніде не прописано.